Слава Україні! Як швидко розбити текст на окремі стовпчики, щоб було окремо прізвище, ім'я та по батькові? Виділяємо стовпець, переходимо на вкладку Дані, вибираємо текст за стовпцями. Тут можемо вибрати або з роздільниками, або фіксованої ширини. В даному випадку з роздільниками. Натискаємо Далі, вибираємо, нас цікавить пробіл, можна вибрати будь-який з наведених знаків, а також свій якийсь. Натискаємо Далі. Нам пропонують вибрати тип, можна залишити загальний і місце призначення. Тут зараз стоїть А один, тобто оцей стовпчик пропаде. Якщо нам цікаво, щоб він залишився, вибираємо ну, якийсь інший, наприклад, стовпчик С. Натискаємо Готово. Маємо ось таку розбивку. Також спробуємо з роздільником іншим. У нас є адреса, також вибираємо далі. Отут, якщо ми виберемо пробіл, у нас отак от буде. Нас не цікавить пробіл. Ми вибираємо кому, натискаємо далі, вибираємо, вибираємо, куди вставити дані. Маємо ось такий результат. Підписуйтесь на мій YouTube канал, посилання в шапці профілю.